Мене звуть Тетяна, я народилась на Хотинщині, скажімо так, мальовниче містечко, де раніше до початку воєнних дій було дуже багато адвентистської молоді. Я більшість свого часу, більшість моєї діяльності проходить в церкві. Коли мені було 5 місяців, сталося так, що я практично втратила зір. Вийшло так, що лікарі вони зробили помилку. Почалося все з того, що у мене на тілі з'явився висип, і батьки вирішили мене показати нашому лікарю. І коли мене показали, він сказав батькам, що терміново потрібно їхати в Хотин, потрібно щось робити, тому що у мене менінгококова інфекція. І цей лікар, він сказав, що він зателефонує, нас зустрінуть і все зроблять, що треба, це робити треба терміново. І батьки, так як вони мене любили, були молодими, і вони терміново зібрались і поїхали в Хотин. Там вийшло так, що мене забрали з рук батьків і сказали, що ви тут чекайте, ми зробимо все, що зробити потрібно, і віддамо вам уже дитину, коли все буде добре. І коли батькам мене вже показали, зрозуміло, що я була вже не в такому стані, в якому мене привезли, я була в гіршому стані, тому що вони робили внутрішнє вливання препарату, вони зробили надріз на голові. Я не лікар, я не знаю, чи зараз існує така практика, але раніше так було. І вже з часом, коли показали досліди, що у мене був вражений зоровий нерв, таким чином у мене почали бігати очі і знизився зір. І коли вже показали батькам, батьки почали требувати, щоб дали добро поїхати на Чернівці. Вони не хотіли відпускати, але все ж таки відпустили. І коли в Хотині мене вже привели у більш-менш такий нормальний стан, коли показали мамі, що таке менінгококова інфекція, вийшло так, що це взагалі не те, що було у мене, і близько не те, але от, як сказати, наслідки вони залишились. Але я не ставлюсь до цього як до якоїсь трагедії у своєму житті. Я бачу в цьому Божий план, Божий задум. Тому що якщо б так не сталося, ну, невідомо, якою б я була людиною. Чи принесла б я стільки користі у церкві, у служінні, чи зробила б я так багато, якби я була людиною, яка просто нормальною, звичайною людиною. Коли ми з хором ще подорожували, співали. Зараз, на жаль, хор у нас стоїть на паузі, на превеликий жаль для мене особисто, тому що я дуже любила наш хор. І цей досвід був в одній громаді, у якій я була неодноразово. Там планування залу як? Там іде перший ряд сходинок, і перший ряд стулів, і поряд іде сходинка.
І я знала про ту сходинку, я її раніше на ню виходила. Просто в цей момент чомусь я про неї забула. І я йду за подругою, стараюсь не втрачати темп, іду, і я просто цієї сходинки я не бачу. Прямо перед сходинкою я відчуваю на своїй нозі нижче коліна руки, які беруть мою ногу, піднімають, ставлять отак міцно на сходинку. Я собі інстинктивно допомагаю рукою з сукнею і іду далі. Тут були крісла, і от з цієї сторони, де була стіна, був цей дотик, не було нікого біля мене. Це просто я, але я відчула, я реально відчула руки, які допомогли мені вийти на цю сходинку. І від цього моменту я кажу про те, що я дійсно відчувала на собі руки Бога. Я пам'ятаю цей дотик, я пам'ятаю це місце, я пам'ятаю взагалі все. Воно настільки врізалось в мою пам'ять. Я йду, і подруга повертається, дивиться на мене, а в мене очі по 5 копійок, вона мене запитує, що сталося. Я кажу, я тобі потім розкажу, що сталося, але це дійсно, це для мене, у мене багато досвідів в житті, але цей досвід я, напевно, його ніколи не забуду. Я завжди знала, що я буду з Богом. Від самого початку, коли вже більш такий свідомий вік був, підлітковий, я завжди знала, що Бог у моєму житті, він буде. І я маю обов'язково прийняти хрещення, і іншого я не хочу, іншого я не бачу для себе, я бачу лише Бога, і я хочу бути з ним. Що найбільш повпливало, напевне, був досвід один, був фестиваль у літньому театрі. Це була дівчина, яка розповідала про те, що вона йшла у суботу на зібрання, і її попросили допомогти чоловіку у дитячому садочку, попросив допомогти дістати ключі з верхньої полички. І вона розповідає про те, що я як справжня християнка, звісно, пішла і допомогла цій людині. І вона розповідає про те, що я знімаю ключі, стою на стільчику і дивлюсь, ця людина підходить до мене з ножом. І вона каже, я довго не думаючи, якось так інстинктивно хапаю рукою ніж за лезо і відкидаю його разом з ножем. І вона каже, я дивлюсь на свою руку, а там немає нічого. Вона каже, я біжу до дверей, і я дивлюсь, двері закриті. І я стаю на коліна і починаю молитись. І бачу, що наближається цей чоловік до мене, і вона каже, ми з ним, він мене почав питати, хто ти. Вона розповіла, що вона віруюча, вона адвентистка. І він розповів їй про те, що він сидів у в'язниці, і до нього приходили адвентисти і говорили. І вона розповідає про те, що вона розмовляла з ним декілька годин, і потім вже йшла відти, як від кращого друга. Це для мене було, я не знаю, це до цих пір для мене диво, як так може бути. І я дякую Богові за такі досвіди, і я дякую Богові за досвіди, які в моєму житті були і є. Все моє життя Бог, Він чув мої молитви, Особливо на рахунок мого таланту. Я пам'ятаю, я можу вчити лише у дві партії, і тут я десь молюсь у голові і кажу: Господи, ну є ще третя партія, ну воно так гарно звучить, і я можу це робити, і в нас є кому співати. Проходить деякий час, я починаю чути третю партію. Починаю чути третю партію, починаю вивчати, і я знову молюсь, знову кажу: Господи, це гарно, але ж є ще другий альт, є ще бас, і в нас є кому це робити. Ну, ти бачиш, що я хочу це робити. І проходить деякий час, я починаю чути і ці партії, починаю чути і ці партії, починаю відкривати більшу палітру звуку, більшу гаму звуку гарнішу. Починаю відкривати для себе, для молоді і так далі починаю з ними займатися. Виходить так, що мене рекомендує людина на джем, їду я на джем. І першу пісню, яка у мене була, мені допомагала мелодію написати. А от уже далі я там, коли була там, я настільки мене надихала вся та атмосфера, всі ті люди музичні, які мене оточували. Я так пам'ятаю, я там ще знаходжусь, і я молюсь собі в голові, думаю: Господи, я так би хотіла і мелодії навчитись писати. Писати мелодії для того, щоб створювати щось нове, щось гарне, робити щось для тебе, відкривати, можливо, твою любов ще більше людям. Бог мене чує і в цьому випадку. Проходить деякий час, і я пишу свою першу пісню «Подаруй надію». Це особлива для мене пісня, це пісня, яка була написана під впливом телеканалу «Надія», це по-перше. По-друге, пісня, яка є частинкою мене, частинкою мого серця. Я дуже багато де її виконувала, коли ми з хором їхали, співали, багато хто міг її чути, але це таке особливе для мене було служіння співати свою пісню. Бог завжди зрощував мій талант завдяки моєму бажанню. Тому, якщо є бажання, неважливо, де знаходиться людина, село це чи місто, чи є у неї можливість відвідувати тих чи інших педагогів, якщо є бажання, Бог, він завжди буде чути, він завжди буде допомагати. І це мій особистий досвід з Богом найбільший, напевно. Нот я не знаю. Нот я не знаю взагалі. Я працюю повністю на слух. Я будую партії на слух. Я можу збудувати 5 партій на слух, і це все буде гарно звучати, але все це завдяки Богові. Я мала багато викладачів. Я пройшла школу аудіо англійську, довелось вивчити приблизно трошечки англійську мову, щоб розуміти школу вокалу. Я мала людей, які мені викладали вокал, кожен потрошки. Але найголовніший учитель, який у мене був і в музичному плані, і в життєвому плані, це лише Бог.
Він мене вчив і музиці, він мене вчив і житті, і моєму життю. Він мене вчив повністю всього того, що я просто знаю. Була недавно можливість бути в таборі, мати особливе служіння, бути в групі прославлення. Я вивчила для себе більше, ніж 20 пісень. Я вивчила їх багато, але одна пісня на моєму серці залишила декілька рядків, і я, напевно, їх не забуду до самого кінця, тому що там рядки звучали так, що ті, хто з Богом ідуть, міцні, як гори, зруйнувати їх не можна, ні.